Абсолютно кожного року з початку війни починається тема виборів. Пишуть в коментарях, питають в особисті, обговорюють політики чи блогери. Питання, а чому ми не можемо провести вибори під час війни? Або ще краще, президент вже нелегітимний, тому що вибори не проведені, а мали бути вже давним-давно проведені. І знаєте, ці питання справедливі, тому що коли війна закінчується, постійно виникають все нові і нові питання до влади, постійно хочеться якогось оновлення, контролю над новою владою тощо. Але давайте одразу чесно, вибори під час воєнного стану і повномасштабної війни – це не те, що складно, це юридично неможливо. І це не моя особиста думка, це не думка окремої партії, це вимоги законодавства України та Конституції. Чому ж тоді тема виборів під час війни постійно з'являється в новинах? Хтось намагається тиснути на владу, хтось хоче повернутися в політичне поле, а хтось просто не розуміє, як влаштована правова система під час воєнного стану. Тому у цьому відео ми покажемо вам, що каже Конституція, чому вибори технічно і юридично неможливі і чому спроба їх провести зараз – це точно не прояв демократії. Сідайте зручно, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а ми починаємо. Отже, давайте почнемо з головного, з Конституції України. Стаття вісімдесят три Конституції каже: у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час воєнного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання парламенту, обраного після скасування воєнного стану. Тобто навіть якщо строк каденції Верховної Ради депутатів добіг кінця, ніхто не розбігається, ніхто не переобирається, всі працюють до кінця воєнного стану. А тепер ще важливіше, стаття шістдесят чотири Конституції дозволяє під час воєнного стану обмежувати деякі конституційні права. Серед них право обирати і бути обраним. Тепер заглянемо в закон про правовий режим воєнного стану. Там усе сказано максимально прямо. Під час воєнного стану заборонено проводити вибори президента, народних депутатів, місцеві вибори, а також всеукраїнські чи місцеві референдуми. Щоб ще чіткіше, під час воєнного стану не можна оголошувати вибори, не можна проводити передвиборчу агітацію і не можна організовувати голосування навіть теоретично. І це логічно, бо вибори – це не просто день, коли люди кидають бюлетень у скриньку. Це величезний процес, який включає формування комісій, оновлення списків виборців, забезпечення безпеки на дільницях, а головне – рівний доступ усіх громадян до волевиявлення. А тепер уявіть вибори під обстрілами в умовах окупації з десятками тисяч військових, внутрішньо переміщених осіб, які просто не зможуть проголосувати. Це будуть точно ненормальні вибори. Тому, ще раз, юридично вибори під час воєнного стану неможливі. А будь-які спроби їх організувати – це або непорозуміння, або пряме порушення Конституції. Чому взагалі це неможливо? Перше і саме болюче питання, а де взагалі їх проводити? Частина території окуповані, частина обстрілюється щодня. Ви уявляєте дільницю, наприклад, у прифронтових зонах, в місцях, де проходяться бойові дії, це просто фізично неможливо. І навіть якщо ми теоретично відкриємо там дільницю, хто туди поїде під обстрілами?
Друге – це списки виборців. Мільйони українців зараз не там, де були зареєстровані. Вони або в евакуації, або служать, або за кордоном. Як забезпечити їхнє право голосу? Онлайн немає такого механізму, поштою теж немає такого механізму. Відповідно, це дуже сильно ускладнює ситуацію. А також військові, люди на передовій, як вони будуть голосувати, в окопах чи під обстрілами. Тут вибору як такого вже нема, а значить, вибори стають нерівними. Одні мають змогу проголосувати, а інші ні. І ще один важливий момент – легітимність виборів. Як думаєте, як відреагує міжнародна спільнота, коли вибори проведені будуть у таких умовах, коли не всі будуть мати доступ до голосування? Неможливо забезпечити безпеку проведення виборів, неможливо контролювати, чи вибори проводяться чесно і законно. Це тільки може грати на руку Росії і використовуватися як пропаганда чи маніпуляція, тобто, що там проведені незаконні, недемократичні вибори, або ці вибори взагалі не визнаються, а взагалі сам процес проведення виборів створює політичну ситуацію, яка йде на користь Росії. Тому, коли ви чуєте, а чому б не провести вибори просто зараз, згадайте, що це не лише юридичне питання, а реальність, у якій ми живемо. І вона, на жаль, дуже далека від мирного бюлетеня в кабінці. Тепер запитання, яке може часто звучати. Чому тоді українські політики чи медійні особи постійно говорять про вибори? Вони що, не знають закону? Прекрасно вони все знають. Хтось використовує тему виборів як інструмент тиску на владу, щоб показати себе голосом народу, який вимагає оновлення. Для когось це інформаційний хайп, щоб потрапити в ефіри, заголовки, отже, на очі виборцю. А хтось банально хоче повернутися в гру. Війна відсунула політичну боротьбу, а їм хочеться назад у кампанії, ток-шоу і передвиборчі слогани. Тобто, коли ви чуєте фрази про те, що потрібно терміново провести вибори, це, скоріш за все, політичні ігри і має політичний інтерес. Але насправді тут дуже тонка межа, тому що коли політики говорять такі фрази, закликають до таких дій, вони грають не тільки на емоції людей, а можуть підвішувати взагалі легітимність державних інститутів в Україні. І це дуже негативно впливає на наш статус і на внутрішню ситуацію в країні. Уявіть, що вибори все ж якимось дивом відбулись. Обмежено, фрагментарно, частково. Частина громадян не має можливості проголосувати. Частина партій не має доступу до агітації, частина територій взагалі не голосує. Що в результаті? Суспільна довіра падає, міжнародна довіра теж, внутрішня стабільність під загрозою. Тому можна точно сказати, що вибори під час воєнного стану, під час війни – це не спроба захистити демократію, це навпаки ризик для неї, ризик для нашої державності. Давайте поговоримо про те, як в інших країнах відбувалися вибори під час війни, а таке дійсно було. Звучить логічно, так, але потрібно розбиратися з кожною ситуацією окремо. Наприклад, США, громадянська війна тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Авраам Лінкольн перебирався на посаду президента, поки тривала війна. Але війна велася не з іноземною державою, а між штатами. Територія під контролем уряду не змінювалася щодня. Людей не евакуйовували масово за кордон. І головне, технологічна епоха була інша. Ніхто не вимагав однакового доступу до ЗМІ, медіа чи захисту прав кожного виборця. Це точно не можна порівнювати з сучасною Україною. Наступний – це Ізраїль. Цей приклад наводять постійно. Мовляв, от у них вибори під час війни, це нормально, але подивіться на масштаби конфлікту.
Так, ситуація напружена, але територія країни не окупована, центри управління під повним контролем, евакуація населення не на рівні мільйонів. Крім того, Ізраїль має іншу виборчу систему, зовсім інше законодавство і навіть інше розуміння воєнного стану. Україна знаходиться в стані повномасштабної війни. Частина території окупована. Дуже багато військових виконують свої безпосередні обов'язки і не матимуть можливості долучитися до виборів. Дуже багато людей виїхали. Більше семи мільйонів українців знаходяться за кордоном. А головне, є чітке обмеження і заборона в законодавстві щодо проведення виборів під час воєнного стану. Міжнародний досвід – це, звичайно, добре, але копіювати його без аналізу ситуації і розуміння причин не варто, тому що порівнювати Україну з Америкою тих часів чи Ізраїлем взагалі не можна. Тому, коли хтось каже, от в іншій країні так було, потрібно в першу чергу з'ясовувати, за яких обставин, як це відбувалося і як ці обставини відрізняються від тих обставин, в яких ми знаходимося зараз. Україна – унікальна держава з унікальною складною історією, абсолютно реальним ворогом, який мріє про наш внутрішній хаос. Саме тому ми не маємо права давати йому цей хаос. Добре, ми з'ясували, що вибори зараз неможливі ні юридично, ні технічно. Але що ж буде після завершення війни? Почнемо з того, що воєнний час не може тривати вічно. Рано чи пізно ми стабілізуємо ситуацію і повернемо свої території. І тоді президент скасовує воєнний стан, парламент і Центральна виборча комісія запускають виборчий процес, оновлюються списки виборців в реєстрі дільниці, і вже після цього починається підготовка до виборів – парламентських, місцевих, президентських. Але важливо розуміти, що це не буде одразу після перемоги. Бо для повноцінних виборів треба повернути внутрішньо переміщених осіб і евакуйованих за кордону, забезпечити умови для голосування військових, відновити пошкоджену інфраструктуру, дати можливість усім політичним силам вільно брати участь у кампанії. Це точно не триватиме два тижні чи навіть два місяці. Це довгий і складний процес, який повинен бути юридично чітким і зрозумілим. Тому давайте не будемо щодня питати себе, коли будуть вибори, а краще запитаємо, що я можу зробити для того, щоб моя країна мала шанс на справжні вибори завтра. Давайте підсумуємо все, про що ми говорили. Вибори під час війни в Україні заборонені законом. Конституція і спеціальні закони прямо це передбачають. Спроби провести вибори в умовах окупації, обстрілів і масової міграції – це не демократія, а юридичний хаос. Такі дії – ризик для державності, для довіри громадян і для міжнародної підтримки. Але водночас це не означає, що Україні не потрібні вибори. Україна – це демократична країна, і ми, власне, боремося за те, щоб ми могли ці вибори проводити. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк і поділіться цим відео зі своїми друзями. І не забувайте, що якщо потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть Волсу.